Табору розпочати дозволяю.
Присяга учасника табору. Я учасник табору Еммануїл. Учасник табору Еммануїл. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Любити і поважати свого ближнього.
Любити і поважати свого ближнього.
Відвідувати усі заняття та заходи.
Відвідувати усі заняття та заходи.
Слухатись провідника та управи табору.
Слухатись провідника та управи табору.
Приходити усюди вчасно.
Приходити усюди вчасно.
Я учасник табору Еммануїл.
Я учасник табору Еммануїл.
Урочисто обіцяю.
Урочисто обіцяю.
Бути активним та допомагати один одному.
Бути активним і допомагати один одному.
Дбати про безпеку свого ближнього.
Дбати про безпеку свого ближнього.
Дотримуватись розпорядку дня та встановлених правил.
Дотримуватись розпорядку дня та встановлених правил.
Я учасник табору Еммануїл.
Я учасник табору Еммануїл.
Урочисто повідомляю.
Урочисто повідомляю.
Хочу гарно та цікаво провести час.
Хочу гарно та цікаво провести час.
Буду разом з усіма.
Буду разом з усіма.
Однією спільнотою.
Однією спільнотою.
До кінця табору.
До кінця табору.
Товариство. Всім стояти струнко.